Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, бо я ж слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе. У Шеолі хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого. Щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окропляю ложе своє. Моє око зв'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені задом.